Доброго ранку всім. Там вже ранок починається з роботи. Ігор дискує. Ой-ой. <laughs> Ой-ой. Вже здіскував. Робить поперечку. Так, а ми з Яриком їдемо. Їдемо на село до куми помогти зерно їй зібрати, комбайн город змолотив. Так, мій Ігор з нами їде.
Щитки всі, блядь. Короче, провод, що від генератора припався до колектора в тракторі.
Так гарно порівняна дорога, грейдером геть вирівняли дорогу.
І згорів на колекторі. То на колектор, наверное, замкнуло воно.
Та що воно нагрівся колектор, гнувся
М, соняшник цвіте.
Там в яру інтересно буде. Ага.
ручки сніг.
М,
Не городом їхати?
Ні, а там внизу ти не проїдеш, там пиздець.
Да?
Лампи трохи, там прямо прямо.
Да, всі дороги порівняні.
Через ліс їхати.
А тут змолотили, вже й виорали.
Сюди є, ні.
І ж тут раніше калюжі було, ма. Розбили цю яму.
Фу, проїхали через ліс. О, Наташина дача.
Нас на свою подивиться.
Тут колись батько жив Наташин, та вони тримають тут город.
Що це воно якесь?
Я опять
Соя.
не бачу. Генерала.
Угу.
Да.
Я кажу, що ти то на роботу підтягую? Я кажу, блядь, дай мені заробити, щоб я щось вдома робив. Короче, кажу, а, малий був на пенсії, там ловить, саме да, приїхав, да, а, мене всі ж погоди.
Так, зерно помогли зібрати, додому доставили. Їхали через ліс, а додому їдемо через город, через базар. Так, Ігор один город вже коло хати здискував, коло Ярика теж і на горі. В общем, кругом, де було посіяно, він дискує. Як ці бідні трактористи витримують, як така спека. В тих тракторах висидюють. Ага. О, ось таке. Нагорнув солому. Вже як змотує стерню. Так стерня заросла споришом.
То понаваляло. Ой. Сусіда теж стерня заросла, амброзія, зелене все. Ігор ще і тут дискує, ще підмагає сусідові. Якось би вечірком, щоб сонце так не пекло, то йому вечором нема як. Він хоче до дощу все зробити. Нашої Настуні сьогодні день народження. Ми прийшли вечірком її вже привітати і принесли з собою дощ. На силу добігли.
Там такі знімає.
Все біжать, все біжать.
Нахуй
Ох і дощ. Все, наче вже перестає, хмарка надійшла. Скільки нашій красуні років?
Вісім.
Вісім. О.
Коротше, я колись то купляв
Господі, коли та Анжела, бідна, все виготовляла. І на роботі, і, і вдома.
в тому зеленому світі, чи де там Ніколи.
А, нехай. Ми думали так, шашличка пожаримо, картопельки зжаримо, та й повечеряємо, та й на цьому кінець.
Ото таку довгу-довгу купляв. Це ж удлинителя, ото аж дерева. Та кінчик, коротше, був, чи зламався, чи куди, я не знаю, кінчика, мабуть, переставив на той червоний.
Угу. Треба було зранку нічого не їсти, води не пити.
А це ж, думаю, треба на сою зробити. Та щоб довше, бо короткий.
І я її не можу впізнати на очках. І Женя на очках, вже і Настя на очках. Яка красуня. Проходили медогляд в школу і приписали очки їй. Але гарно.
Модно?
Модно, да. Так.
То що таке вони?
Насті будуть вручати подарочка.
Ховали там, да?
О, то я хочу такого. То сюди ставай. Ага, не знімають з тої сторони, що папа положив, туди неси.
Та й.
Та геть не видно.
Да, я.
Не видно.
Та все там. Все, доця.
Да. І що?
А ну пробуй. Чого? Що стісняєшся? А папа, папа переживає, чи ти на нього вилізеш? А ну. Це у нас стіснительно, да? То що, нравиться?
О, Настя обкатує велосипеда. Зразу боялася сідати, бо він великий. Олешка!
Настя, так їдеш, наче по чіпси.
Сильно, сильно, о, так, молодець.
Ох, який торт гарний.
Зараз.
О.
А тепер танець від нас.
Да, ну давайте.
Вчили декілька днів наче.
Тільки не сміятись, щоб мені за
Да.
Да,
це серйозні було. О,
Нормально.
ну, не, на, не напоминай цей момент.
починається вже.
Я тоже сміятися.
Так, все, посміялися і все.
А музика де? Так, м- так ми будемо співати.
А музика немає.
А.
А, давайте, починайте.
Ну, давайте, починайте.
А я що казала?
Хай вони на настрояться.
Два, три. Думаю, я слова припутала.
Ще на себя везде.
Сьогодні мене візний візний.
Ще на себя везде.
Сьогодні мене візний візний. Розкривається квіточка.
І починається паті, паті, вово, паті, паті, вово, паті, паті, вово, паті, паті, вово.
Приходять гості.
Накривається стіл.
Посміхається сонечко.
Щастя, радості тобі.
Мені сьогодні вісім років.
Збулось тобі.
Ми швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм.
О, молодці. Нічого собі! Оце ви зв'язди!
Да.
Молодці! Красота!
Фух, ми вже відсвяткували, з Стасіком йдемо додому. Вже треба все закривати. Наташа з Ігорем ще трошки посидять, а нам треба. Що нам треба? Ролик загружати, да? Монтувати. Бо поки зберемося, то вже буде дванадцять ночі, не буде коли дивитися. Всім на добраніч і всім спокійної ночі.